Я сьогодні хочу говорити на одну тему. Ця тема називається, це тема про Іллю. І ця тема називається «Ілля подібна людина до нас». І хто, якщо задати нам питання, з нас має людину, з якої бере приклад? З якої бере приклад для свого життя, на яку рівняється, коли дивиться на цю людину, коли дивиться, як вона поводиться, так само поводиться. Можливо, хтось бере приклад, як вона вдягається, як вона стрижеться. І ось такі приклади бере для себе і бере з неї приклад. Хтось може брати інші приклади з людей. Наприклад, бачить людину, яка співає гарно, бере приклад з неї, так само починає співати. Бачить якогось проповідника, бере приклад з цього проповідника і так само проповідує. І, тобто людина, якою ми захоплюємось. Я думаю, що, можливо, в нас є такі люди. І так само можна старатися бути подібним до людей з Біблії. Людей, які були праведні, людей, які були Божі люди. І це також є, це правильно, і нам треба так робити. І одна з таких людей це, я зараз зачитаю місце, це буде Якова, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Ілля був людина, подібна до нас, пристрастями. І він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки й шість місяців. Це місце про того Іллю, це історія про того Іллю, якого потім забрали вогняні колесниці на небо. І ми з вами знаємо цю історію. Ця людина, можна сказати, має хорошу репутацію в Біблії. І ось цей початок вірша Ілля був подібний до нас. Знаєте, в нашому житті ми можемо думати собі так, що я щось не можу робити, тому що от я не такий, як, як якийсь служитель, я не такий, як якийсь хорист, я не вмію так співати, я не можу багато чого робити, я, я багато грішу, я просто людина, і що взагалі я можу? Ми можемо так думати. Але Біблія говорить, що ось цей чоловік Ілля, він був подібний до нас. Яке було життя цього чоловіка, якщо дивитися Біблію? Він проходив, так можна сказати, декілька етапів в своєму житті. Перший етап – це було навчання, другий етап – це було служіння, і третій етап – це було спустошення. Перше Царів, сімнадцятий розділ з другого вірша.
І було до нього слово Господнє, говорячи: «Іди звідси й обер... обернешся собі на схід, і сховаєшся при потоці Керіті, що навпроти Йордану. І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. І він пішов і зробив за Господнім словом. І пішов, осівся при потоці Керіті, що навпроти Йордану. А круки приносили йому хліба та м'яса вранці і хліба та м'ясо ввечері. А з потоку він пив. <clears throat> Ось цей сезон, можна сказати, в житті Іллі можна назвати сезоном навчання. Це перший сезон. Можна описати це так, що Господь бере цього чоловіка, бере, можна сказати, з якогось комфорту, ставить йому гірші умови, пропонує йому ці гірші умови, і ці умови, можна сказати, не дуже зручні. Якби, знаєте, нам запропонувати такі умови, чи, чи були б ми з вами задоволені, коли б ми таке почули? Якби нам, нас забрати всі ось ці блага, які в нас є, будинок, автомобіль, роботу, на якій ми працюємо, заробляємо, щось плануємо, якби це все забрати і нам сказати, іди до якогось там водойми і там від людей чим подальше живи. Але в першому вірші пише, чому він туди пішов. Там говориться, що мав бути голод. І Господь йому сказав це зробити і піти, і він почув цей голос, і він послухався його. Можна було сказати, да, було пророцтво, ніхто не знає, коли той голод буде, але і чи взагалі він потім буде, але він слухає Господа. І далі ми читаємо, що в цьому місці, що з часом прийшов час, та водойма висохла. І вона висохла, тому що не було дощу, тому що була засуха. І Господь йому каже знову: вставай і йди, йди кудись. І він знову слухається Господа і йде. І ось це, це, можна сказати, сезон навчання, коли ми навчаємося слухати Господа, коли ми в своєму житті чуємо голос і навчаємося. І знову питання до нас, хто б хотів би так бути на його місці? Хто б хотів би знову вставати, йти кудись і не знати, що буде далі, піти десь далеко, де пише, що ворона буде йому приносити їжу. Вранці, ввечері так само ворона взагалі, де, де завгодно можете м'ясо знайти. Вона не зовсім, можна сказати, чиста пташка. І якщо подумати, то, напевно, кожен з нас, не кожен з нас зміг би, би так поступити. І, можливо, сьогодні нам треба Можливо, нам не треба ось так прям поступати, як е, тут описано, але в житті людини, в кожної людини є етап навчання, коли вона проходить цей етап навчання. І багато з нас вже проходили цей етап. Багато з нас, хто може проходить цей етап прямо зараз. Сезон, коли Господь нас навчає, коли Він навчає, як правильно поступати, коли навчає, як правильно чути Його голос, як правильно дивитися і як правильно використовувати Його волю, як правильно слухати Його волю. Для чого Господь може посилати ось цей сезон в наше життя? Він це робить, щоб навчити нам, нас деяким речам. Перше – це покора Йому. Він хоче, щоб ми корилися Його Слову, Його волі. Якщо Бог робить так, що, щоб ми попали в ось цей період, щоб ми попали в цей сезон, сезон навчання, то це є Його воля. І це є Його е, благо для нас. І на благо для нас. І нам треба покоритися Йому. Друге – це те, що Він вчить нас залежності від Його провидіння. В житті християн бувають такі моменти, що коли людина стає на коліна, вона розуміє, що вона нічого не може сама. Людина відчуває, що без Божого провидіння вона безсила, вона залежна від нього, і вона нічого не може зробити. І Господь ось цьому вчить нас, щоб бути залежним від Нього. І третє, в такому сезоні нашого життя Бог вчить нас, щоб ми просто довіряли Йому. Щоб ми довіряли і сказали: Господи, можливо, мій розум не розуміє цього, але я вірю і знаю, що Ти можеш все. І Господь ось цих, ось ці речі нас вчить і хоче, щоб ми навчалися. І в Біблії, коли ми читаємо і бачимо, що не тільки Ілля ось проходив ось ці випробування, ось ці періоди, сезони в житті, а ще багато вірних Божих дітей стикалися з цими періодами в своєму житті. І вони проходили цей сезон навчання, і дуже часто цей сезон людина може проходити на самоті. Коли, може, навколо є друзі, коли навколо є сім'я, коли все церква навколо, але тільки Господь може знати наше серце і тільки Господь може знати наші внутрішні переживання. І ось цей період потрібно пройти, довіряючи Богу і знаючи, що Він обов'язково проведе. І потрібно розуміти, що ось цей сезон, коли Бог нас навчає, це не покарання від Бога, це не щось погане, а це Божа підготовка. Підготовка, щоб потім нас якось використовувати. Використовувати в житті, використовувати в служінні.
І один чоловік сказав такі слова: «Бог робить найбільшу роботу тоді, коли ніхто не бачить. Тоді, коли ти один, коли ти сам на сам з Ісусом Христом. Але після сезону ось цього навчання Бог бере Іллю і веде, можна сказати, в інший період життя. Це сезон служіння. Бог посилає цього чоловіка далі, до Сарепти Сидонської. Це буде Перше Царів, сімнадцятий розділ з восьмого вірша. «І було Господнє слово до нього, говорячи: Устань, іди до Сарепти Сидонської, й осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе». Далі Господь ось через цього чоловіка робить служіння. І Ілля служить, можна сказати, для цієї жінки, яку він там зустріне. І ми читаємо, що коли не було що їсти, коли був голод, то через цього чоловіка в цієї жінки було багато олії. І потім так само через трохи часу, ми, якщо читаємо далі, там описується, що син цієї жінки, він помер. І також через Іллю Господь воскрешає цю дитину. І весь вісімнадцятий розділ, якщо далі читати, це є служіння Іллі, це його служіння. Там описуються історії, коли не було дощу, і чотириста пророків вони молилися, і потім різали себе, і в них не було відповіді. І, а Ілля зробив жертівника, і Господь прийняв його жертву, і потім Бог дав дощ. І ось цей сезон служіння для християнина, він має бути, знаєте, як, як задоволення. Задоволення в служінні, як е, коли людина отримує задоволення, коли служить. Е, ми можемо згадати історію, коли Ісус, е, Він посилав своїх учнів на служіння, і коли вони повернулися, вони, вони не були сумні, вони не були розчаровані, вони були радісні, вони були щасливі, вони були в захваті від тої сили, яка була з ними тоді. І це сезон служіння, коли ти служиш, коли ти відчуваєш Боже благословіння, коли ти відчуваєш, що все йде добре, коли все виходить і в церкві, і на роботі, і в житті, і в сім'ї, в тебе все складається. Це, це такий сезон. Але як і в нашому житті, так і в житті Іллі цей сезон може швидко закінчитися. Як би нам він не подобався, як би нас не було благословено все, є ще один сезон, який може йти зразу за цим сезоном, зразу за цим періодом. Це період спустошення. І Перше Царів, дев'ятнадцятий розділ з першого вірша записано. А Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він і все те, що він побивав усіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Іллі, говорячи: «Отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу завтра я не зроблю душі твої, як зроблено душі кожного з них». І побачив він це, і встав та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Беер-Шеви, і позоставив там свого хлопця, а сам пішов пустинною дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерти, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». Ось після такого підйому, після якоїсь висоти, після служіння, буває момент, коли людина починає ламатися. Буває момент, коли людина починає опускатися. Це час, коли людина може мати якийсь страх, коли людина має якесь, так скажемо, емоційне спустошення. І сьогодні, коли ми живемо, кожен з нас може проходити різний сезон. Знаєте, хтось проходить сезон навчання, хтось проходить період, коли в нього все добре, коли він на підйомі, хтось успішний у всьому. І в той самий момент хтось проходить період спустошення. Комусь може бути дуже важко. І він дивиться на того, знаєте, в кого все добре, кого все прекрасно, і йому стає ще важче. І людина настільки може втомлюватися від цього, що вона може бути подібна до Іллі, і який сказав: «Досить, візьми мою душу, Господи». Але якщо людина думає, що вона одна в цьому сезоні, то це не так. В цьому періоді життя знаходився, знаєте, не тільки Ілля. Цей період проходили багато, багато людей, багато людей Божих. Цей період проходив Ісус Христос, коли Він розумів, що Він є Богом, що Він прийшов в тілі людини, Він стояв на колінах і просив Бога, щоб якщо можна, то нехай мине мене чаша Отця. І нам потрібно розуміти, що цей період життя – це не слабкість нашої віри, це період, навпаки, змінити нашу віру, це період проявити силу нашої віри. Ісус сказав далі такі слова: «Нехай буде не моя воля, а твоя, Боже». І дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш, Перше царів. І поклався він, і заснув під одним ялівцем. Аж ось Господь, аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому: «Устань та поїж».
І глянув він, аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі, та дзбанок води. І він їв та пив, і знову поклався. І вернувся ангел, ангел Господній удруге, і діткнувся його та й сказав: «Устань, поїж, бо дорога тяжка перед тобою». І він устав, і поїв, і напився, і пішов, підкріплений тією їжею, сорок день та сорок ночей, аж до Божої гори Хорив. А він відказав: «Вийди і станеш на...» Це вже одинадцятий вірш. А він відказав: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі, ламає. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в вогні Господь, а по огні тихий лагідний голос». Яка може бути Божа реакція на ось цей період життя, на цей сезон життя спустошення? Господь, Він заспокоює. Господь, Він каже: підкріпися, встань, підкріпися, поїж і рухайся далі. Людина може бути, знаєте, виснаженою, може бути потухшою, безсилою, нічого, скажімо так, спустошеною, але Господь, Він не залишає її. Господь – це як тихий лагідний вітер, який дає спокій, який заспокоює і дає щось приємне. І коли людини буря, коли в людини спустошення, розпач, то Господь приходить до неї в тому ось спокої, в тому тихому вітрі, в лагідному вітрі і заспокоює, і дає сили йти далі, дає сили рухатися далі. І ось наше життя, воно складається з сезонів. І ми співаємо таку пісню: «Знову дощ, знову вітер прохолода, знов туман, знову хмари і негода. В нас життя непостійне, як природа, в нас життя так мінливе, як погода. Вірю, там, за межею цього віку, сонце є». В нашому житті, знаєте, бувають різні періоди. Але ось в цих різних періодах нашого життя нам треба бути з Богом. Коли в нас є проблеми, коли в нас є спустошення, нам треба довіряти Богу. І так само, коли в нас все добре, коли ми на підйомі, коли ми рухаємося, коли ми щасливі, коли в нас все виходить, нам потрібно не допустити тої думки, що це все я. Це все я добився, це я такий молодець, це, я, це все я сам. В такий, в такий момент так само потрібно бути вдячним Богу і довіряти Йому, і не мати гордості.